Дніпро Ньюз, в студії Артур Терещенко, і ми вже підготували для вас актуальні новини станом на 17 годину. Протягом випуску на своїх екранах ви будете бачити реквізити благодійного фонду ТАПС. Отримані кошти ця громадська організація разом з координаційним штабом волонтерів Дніпра спрямовує на нагальні потреби часу. Це підтримка родин загиблих воїнів України, військове та медичне забезпечення наших захисників, а також допомога переселенцям. Долучайтеся до доброї справи, і разом ми обов'язково переможемо. І найповніша інформація про ситуацію на цю годину від Дніпровської міської влади. В нашому місті діють стабілізаційні графіки відключень електроенергії приватними енергопостачальними компаніями. В КП «Жилсервіс Дніпро» через віялові відключення знеструмлені три котельні центрального району. Без опалення 37 житлових будинків на проспекті Поля, вулицях Політаєва та Новосільна. Співробітники КП також продовжують роботу з ліквідації пориву у підвалі по проспекту Олександра Поля, 82. Теплопостачання обіцяють відновити в найближчі години. Також через відключення електроенергії приватними енергопостачальними компаніями зупинена робота низки об'єктів КП «Теплоенерго». Адреси на ваших екранах. Відновлення подачі тепла в будинки відбудеться після включення енергопостачання. Однак станеться це поступово, адже котельням та теплорозподільчим пунктам знадобиться ще декілька годин, аби вийти на звичний рівень роботи. Компанія «ДТЕК» відключила енергоживлення та зупинила підвищувальну насосну станцію, через що припинено водопостачання за адресами на ваших екранах. Схожа ситуація нині з відключенням електроживлення та зупиненням підвищувальної насосної станції на низці інших вулиць міста. Відновлення подачі води за вище вказаними адресами відбудеться після подачі електроенергії на комунальні об'єкти. По обіді аварійна бригада КП «Дніпроводоканал» продовжує роботи на пошкодженому водопроводі за адресою Узвіз Близнюківський. Через це тимчасово припинена подача води на вулицях, які ви бачите на екранах. Більше інформації про роботу підприємств та ремонти з точними адресами ви можете дізнатися на нашому сайті, телеграм-каналі Дніпро ТВ та на офіційному сайті Дніпровської міськради. Якщо у вас виникли проблеми з водопостачанням чи опаленням, телефонуйте на єдину гарячу лінію Дніпровської міської ради. Також можна звертатися до штабу взаємодопомоги громадської ради за контактами, які ви бачите на екрані. Заявки приймають з понеділка по п'ятницю з 9 до 17 години.
З ракетних систем С-300 окупанти обстріляли місцевий ринок у Шевченковому на Харківщині. За інформацією обласної прокуратури, загинули двоє жінок. Ще шестеро людей дістали поранення. Десятирічну дівчинку, яка також дістала поранення, відправили на операцію до Харкова. Уламок влучив дитині в шию. Під завалами можуть залишатися люди, тож рятувальна операція продовжується. Російські окупанти сьогодні обстріляли з артилерії житловий квартал Херсона. Ворожий снаряд влучив поблизу одного з супермаркетів, де проходив чоловік. Від мінно-вибухової травми він загинув на місці. Ще одна жінка отримала поранення. Наразі за її життя борються лікарі. Вже кілька годин тимчасово не працює спеціальна лінія 102. Про це повідомили в поліції Дніпропетровської області. Мешканці регіону можуть звертатися до правоохоронців за номерами мобільних операторів, які ви бачите на екрані. Черговий по місту перевірив тягову підстанцію. Директор департаменту транспорту і транспортної інфраструктури Ігор Маковцев проінспектував об'єкт, що забезпечує рух трамваїв і тролейбусів. Під час перевірки електрики наочно продемонстрували, як проводять ремонти на ділянці.
В момент замыкания загорится лампочка, отмечаем на штоке и тогда и заход штока в розетку прибора.
Покажется, да, лампа.
На перший 2,5, на другий 2,5. Рукавиці.
Наша штатна електрична лабораторія, де можна випробувати на диелектричну міцність ті чи інші прилади. Хлопці проводили технічний огляд і поточний ремонт трансформатора 0,4 кВт. І наразі зараз ми знаходимося біля масляного вимикача, де також проводяться випробування і поточний ремонт цього масляного вимикача. Пересувна електрична лабораторія, яка має можливість знайти пошкодження наших фідерів, наших кабелів. Потім проводяться певні технічні дії, де вже 100% удосконалюється, де пробій, і потім вже визивається бригада і проводиться ремонт конкретної ділянки.
І 0,8 метра до пошкодження.
Угу.
Він показує замикання на землю.
Цікаво. Угу.
Якщо плюсом, то
На диелектричну міцність.
В рамках чергування по місту директорка департаменту молодіжної політики та національно-патріотичного виховання Дніпровської міськради Дар'я Біла відвідала комунальний позашкільний навчальний заклад «Центр позашкільної роботи номер 1», який знаходиться на житловому масиві Тополя-1. Які особливості цього пункту побачили і наші журналісти.
Ми зараз знаходимося в пункті єднання дніпрян і бачимо безпосередньо маскувальні сітки, які люди можуть виготовити, долучитись до допомоги армії, щоб не просто так знаходитись в пункті незламності, а й зайняти і свої руки, і свою голову. Конкретно в цьому кабінеті виготовлено вже 96 сіток, які передані на фронт для наших захисників.
2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Раз, два, три, чотири. Добрий день. Раз, два, три, чотири. Попри відключення світла, нас не зламати. У цьому кабінеті проводяться заняття кожен день. Україна переможе. Ми свято віримо у нашу перемогу, і все буде добре, все буде Україна. 5, 6, 7, 8.
Її іграшки і одяг знав кожен маріуполець. Бізнес активно розвивався, поповнювався й склад асортиментів продукції. Але війна все змінила. Дніпро ТВ продовжує цикл сюжетів про українців, які через російську агресію втратили житло і роботу, але знайшли себе в нашому місті. Історія 13-та. Марій і Поль.
Треба щось робити. Я не звикла так <laughs> сидіти вдома. Я почала писати бізнес-плани, усі там на гранти всі подаватися. На Василівці ті гади почали казати, що вона не поїде, та машина. Там, ну, слава Богу, <laughs> дякувати Богу моїй робітниці, яка почала казати, що це на ремонт, бо вона не працює, ми її повернемо, її тільки можуть відремонтувати в Дніпрі.
Де входить пледик, м'яка іграшка та сертифікат на енну суму гривень. Ми шиємо дитячий одяг, жіночий одяг, це переважно худі, спортивні теплі костюми, бо зараз зима. Потрошку будемо переходити на весну. Ось, і трошки виготовляємо м'яких іграшок.
Слюсарі, електрики та ремонтники – всі вони працюють 24 на 7, аби дніпрянам було тепло та затишно в їх домівках. Як минає робочий день працівника КП «Теплоенерго», розкажуть наші журналісти.
Скажу, не таясь, что за энергетикой будущее. Что б ни происходило в мире, будет газ, будет нефть, но энергетика всегда будет. Она есть, была и будет. Здесь достаточно хороший коллектив, полный соцпакет, хорошая работа. Как вы видите, тепло, сухо, уютно. Коммунар, Красный Камень, Парус 1, Парус 2. Всех приглашаю в КП «Теплоэнерго» на работу.
Анатолій Івченко – відомий дніпровський журналіст. Тривалий час він був голосом сайту «Дніпро Оперативний», ведучим дайджестів. Але від початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну Анатолій вирішив призупинити роботу в ЗМІ, ставши до лав Української добровольчої армії.
Днепр оперативный первыми увидит все своими глазами. Неожиданная встреча. Правила для слабаков. Автомобиль Ауди двигался по Запорожскому шоссе в сторону центра города и собирался повернуть на улицу Паникахи.
Просто думка, що о, почалося. А так, ну, якийсь невеличкий хаос, десь самому було трохи страшно. Ну, а чому вирішив теж піти? Ну, знаєте, я вважаю, що гідне життя теж треба, ну, і самому якось заслужити, якесь майбутнє гідне життя, щоб не хтось за мене це зробив, як, наприклад, ті ж там хлопці, ну, з ЗСУ і інші добровольці. Ну, тому і вирішив, вважаю, це мій громадянський обов'язок якось, хоч якось допомогти своїй країні.
На цьому наш випуск добігає кінця. Команда Дніпро Ньюз продовжує працювати, аби ви отримували інформацію про найважливіші події в країні та регіоні. Наступний випуск вже о 19-й. Тоді побачимось. А глядачі, які дивляться нас на YouTube, підписуйтесь на канал Дніпро ТВ та на наші спецпроекти. QR-коди ви бачите на екрані. Якщо ж Дніпро ТВ зникає з телеефіру, знайте, ми працюємо в Ютубі, телеграм-каналі і на Фейсбуці. Далі на вас чекають новини спорту з Анатолієм Шинкаренком. Дякую всім за увагу. Наближаємо перемогу разом. Пильнуйте себе.
Мої вітання на телеканалі Дніпро ТВ. Перший у новому 2023 році випуск новин спорту. Бажаю всім нам у ньому перемоги і щоб у нашій державі нарешті запанував мир. Втім, на жаль, у боротьбі за них продовжують гинути наші славні воїни-герої, серед яких і спортсмени. Так, захищаючи Україну у запеклих боях з російськими загарбниками під Бахмутом, загинув відомий стронгмен, неодноразовий чемпіон України, учасник і призер міжнародних турнірів та змагань, голова Сумського відділення Федерації стронгмену України, майстер спорту зі стронгмену та пауерліфтингу Андрій Дмитрієв. Нагадаємо, що нещодавно там під Бахмутом віддав своє життя за незалежність України один із розробників серії ігор «Сталкер» та низки інших відомих ігор, серед яких «Козаки 2» та «Герої знищених імперій» Володимир Єжов. Ми висловлюємо щирі співчуття сім'ям, родинам, близьким і друзям героїв. Вічна пам'ять. Країни Європи бойкотуватимуть Олімпіаду 2024 в Парижі, якщо там буде Росія, яка ось вже 11 місяців продовжує війну в Україні. Нагадаємо, раніше президент Міжнародного олімпійського комітету Томас Бах заявляв, що він підтримує участь російських та білоруських спортсменів на Олімпійських іграх у Парижі. При цьому очільник наголосив на тому, що такої ж позиції дотримується і президент Франції Еммануель Макрон. Вони вважають, що спортсменів цих країн, які не причетні до звірств в Україні, можна допустити до Олімпіади. 60 перших генераторів від європейських футбольних клубів прибули до Львова у рамках проекту донецького «Шахтаря» European Football Powers Up Ukraine, кампанії зі збору генераторів для мешканців України. В акції взяли участь кілька клубів Європи: польська «Легія», німецький «Вердер», португальська «Бенфіка», мадридський «Реал», Феєнорд Нідерланди та шотландські Селтік і Рейнджерс. Також до допомоги українському народу приєдналися і два екс-представники «Шахтаря», колишній форвард гірників Жуніор Мораес та наставник Паулу Фонсека. Президент України Володимир Зеленський запровадив санкції щодо 119 осіб, серед яких псевдоукраїнські та проросійські діячі культури, серед них і екс-капітан збірної України з футболу Анатолій Тимощук, який до цього часу працює у тренерському штабі Санкт-Петербурзького «Зеніту» і публічно не висловив жодної своєї позиції щодо війни Росії проти нашої держави. Терміном на 10 років йому заборонений в'їзд до України. Також він позбавлений усіх державних нагород, не має права на отримання у власність земельних ділянок, блоковано усі його активи, фінанси, рухоме та нерухоме майно. Натомість, завдяки Збройним силам України, вітчизняний футбол не помер, а відновився з деякою перервою. Клуби та безпосередньо гравці не перестають дякувати захисникам за те, що можуть проводити матчі не лише за кордоном, але й на теренах своєї держави. Військові також знаходять час навіть у зруйнованих селах чи на передовій, щоб потішитися улюбленою грою мільйонів. Звісно, повне спорядження, яке важить чимало кілограмів, як і зруйноване футбольне поле, заважають продемонструвати технічну гру. Проте вони ніяким чином не стають на перешкоді захисникам на декілька хвилин відволіктись від постійних обстрілів. Браво, хлопці, і велика дяка клубу Дніпро-1, учаснику стадії плей-офф Ліги конференцій і одноосібному лідеру турнірної таблиці чемпіонату Української прем'єр-ліги після зимової відпустки вирушити на перший тренувальний збір до Туреччини. Майже непомітно промайнули півтора місяці від крайнього осінньої частини минулого року матчу спортивного клубу Дніпро-1, а вже через такий проміжок у часі, 16 лютого в гостях та 23-го вдома, поєдинками проти кіпрського АЄКа у рамках стадії плей-офф Ліги конференцій для нашої команди розпочнеться не менш насичений період другої частини поточного сезону. Наприкінці минулого тижня основна частина гравців, тренерського штабу та персоналу транзитом через Кошице та Відень вирушили до Туреччини, де розпочався перший з двох запланованих там тренувальних зборів. Вже на місці у Беліку до українців долучилися легіонери. Перед початком першого заняття підопічних привітав з Новим роком та побажав успіхів у наступному головний тренер команди Олександр Кучер. Не без задоволення він констатував, що практично усі футболісти виконали видані на зимові канікули завдання і в оптимальних кондиціях приступили до роботи.
Ми давали програму, вони працювали в відпустці, так що вони вже приїхали з якоюсь базою і будемо зараз і піднімати на вищий рівень в житті, вже працювати з м'ячем більше, готуватись к спарингам.
Протягом зимового міжсезоння команду з різних причин залишили Артем Громов і Габріель Бузанелло. Натомість її повноправним гравцем став вихованець нашого футболу Євген Пасіч. Він має досвід виступів ще за футбольний клуб «Дніпро» зразка 2013 року. Останнім місцем його роботи був Рівненський «Верес».
Команда прийняла мене дуже добре. Я пів команди вже знаю з тих часів ще. Ну, прийняли гарно так.
Серед потенційних новачків, хто нині перебувають на перегляді і можуть поповнити лави дніпровців, гравці харківського «Металіста» Орест Костик, Богдан Порох, В'ячеслав Танковський, Євген Підлепенець, Єгор Клеменчук та Максим Прядун.
Звичайно, це життя, є люди, які приходять, які уходять. Звичайно, хочеться ще, щоб ми посилилися. Треба нам гравці, треба посилення, тому що турнірне становище теж вимагає з нас. І графік, тому що на два фронти грати потрібні два склади, щоб була ротація, тому що це дуже важко.
Наразі ж працюють всі відомі постаті і обличчя: голкіпер Макс Валєв, Валерій Юрчук, Владислав Рибак, Яків Канарейкін, оборонці Володимир Адамюк, Олександр Сваток, Едуард Сарапій, Сергій Логінов, Габріель Гомес, Яніс Амаш, Микита Кононов, півзахисники Руслан Бабенко, Олександр Піхальонок, Олексій Гуцуляк, Олександр Назаренко, Сергій Горбунов, Володимир Танчик, Валентин Рубчинський, Доміно Бланко, Ігор Когут, форвард, Артем Довбик. До роботи також долучився і Еміліано Пуріта, який ще у серпні зазнав важкої травми та проходив лікування. Він працює ще за індивідуальною програмою. Реабілітація іншого травмованого Валерія Лучкевича триває поки що окремо. У ході двох зборів заплановано 7 контрольних поєдинків, перший з яких спортивний клуб «Дніпро-1» проведе цієї неділі 15 січня проти чинного чемпіона Грузії тбіліського «Динамо». Черговою переконливою перемогою з рахунком 115-82 над естонським клубом «Талтех Оптібет» зі столиці країни Талліна слобожанський «Прометей» продовжив свою впевнену ходу теренами чемпіонату Латвійсько-естонської ліги. Звітна звитяга стала 17-ю у турнірі і дозволила нашій команді і надалі одноосібно очолювати турнірну таблицю першості. У січні місяці на нашу команду очікують 8 поєдинків, 3 у Єврокубку та 5 у вищезгаданій латвійсько-естонській лізі. І на закінчення дніпровський спортсмен Дамір Філаретов став срібним та бронзовим призером чемпіонату світу з водних лиж «Катерна версія» серед юніорів віком до 17 років, який фінішував у Чилі та зібрав понад 100 учасників з 22 країн планети. Він був другим у багатоборстві і третім з результатом 52,5 метри у стрибках з трампліну. Це перші особисті медалі юнака світового рівня. Він також увійшов до топ-6 найсильніших молодих воднолижників планети у фігурному катанні, посівши четверте місце у слаломі. І на цьому у мене поки що все. Дякую всім за увагу. Бажаю миру, злагоди, спокою. Ми переможемо. На все добре. До побачення.
Вітаю вас в студії Артем Мороз. І зараз я вам покажу, як змінилась оперативна ситуація станом на 9 січня. Нагадую, дайджест новин з фронту виходить з понеділка по п'ятницю в прямому ефірі після випуску новин о 17-й. Поїхали.
За минулу добу російські окупанти завдали 7 ракетних і 31 авіаційний удар та здійснили 73 обстріли з реактивних систем залпового вогню. Один із ранкових ударів прийшовся на селище Шевченкове Харківської області, прямо в ринок, де знаходились мирні люди. За інформацією голови ОВА Олега Синєгубова, постраждало 8 цивільних, серед яких 13-річна дівчинка. Також, на жаль, є загиблі. 8 січня відбувся перший у 2023 році обмін полоненими. Додому повернулися 50 наших воїнів. Це хлопці із ЗСУ, ТРО, Нацгвардії, прикордонники, морпіхи і спецпризначенці, 33 офіцери та 17 рядових і сержантів з різних напрямків, де тривали бої. Загалом це вже 36-й обмін від початку повномасштабного вторгнення. За весь час додому було повернуто 1646 осіб. На Херсонщині наші захисники затрофеїли 152-мм САУ «Гіацинт С». В телеграм-каналі Центру стратегічних комунікацій ЗСУ додали, що це п'ятий такий екземпляр.
Ленд-лиз по-русски. Молодцы, нахуй, красавцы.
Також на звільненій частині Херсонської області виявлено ще одного знищеного російського ЗРК «Панцирь С-1» експортною вартістю близько 20 мільйонів доларів. Кацапи почали хвалитися проривом у Соледарі, і варто підкреслити, що ворог лізе туди як, мухи самі знаєте на що. Але за зведенням Генштабу наші оборонці дали відпір і перебили окупантів. В інтернеті з'явилося відео прямо з Соледару. Саме місто і Артемсіль під контролем наших воїнів.
Запечатлім цей момент десь під Соледаром. Перший ПКШ, блядь. Ті минутки на нулю.
Також команда Deep State висвітлила роботу нашого танка по позиціям кацапів на території Артемсолі. І як же приємно бачити, коли ЗСУ знищує російський мотлох.
Військовий кореспондент Юрій Бутусов висвітлив ближній бій, як єгері брали штурмом позиції росіян в районі Бахмута. Воїни 71-ї окремої єгерської бригади самі розповіли, як на шмаття рвуть росіян на Донеччині.
Поступила команда піти на штурм ворожих позицій. Ми трьома групами по 10 чоловік вийшли на рубежі і почали працювати, так сказати, по центру. Отак ми штурмували їхні позиції і здобули перемогу.
За повідомленнями команди Deep State, на Бахмутському відтинку складна ситуація. Ворог просунувся по вулиці Максименка в місті та намагається давити на Бахмутському лісі. Але наші воїни роблять усе можливе, щоб кожен сантиметр української землі для росіян став пеклом та безперервно нищать тих хробаків.
От хробачня вже нас відчуває, починає відкривати вогонь. Баф! Хробак, добрий ранок, до побачення.
Також на Донеччині українські військові придумали нову гру-конструктор «Збери одного кацапа із 4 штурмових груп Вагнера». Це фото після спроби зеків штурмувати позиції Сил оборони України 7 січня. Вагнерівці вкинули в атаку по відкритому полю, і ЗСУ поклали росіян удобрювати це поле назавжди. Що ж, земля скловатою. А тренд на бавовну за поребріком тільки набирає обертів. Цієї ночі естафету прийняло Шебекіно, що знаходиться в Білгородській Народній Республіці, куди постійно завозять нових чмобіків. Ну що, кацапи, у вас все по плану или как? І до найприємнішого. За останній тиждень ЗСУ демілітаризували 12 складів БК та 7 баз командних пунктів і штабів рашистів на території тимчасово окупованого Донбасу, Херсонщини та Запорізькій області. На цьому в мене все. Нехай пропутінські народи не роблять вам в житті погоди. Хай вам щастить.